Коли це сталося, моїй доньці було лише кілька місяців, а ми жили у великій скруті, ледь зводячи кінці з кінцями. У двері постукали. На порозі стояв чоловік ромської національності з дитиною, яка виглядала майже одного віку з моєю донькою. Він попросив допомогти й знайти щось із одягу для його малечі. Я відповів, що це займе трохи часу, і запропонував йому зайти до хати. Серйозно? Ти запрошуєш мене до себе? Не боїшся, що я можу щось поцупити? Звісно, ні. У мене й немає чого красти. Та й стояти на холоді вам точно не варто. Я звернув увагу, що його дитина була одягнена у брудний одяг, тому запропонував нагріти воду, щоб він міг її помити. Чоловік виглядав здивованим, але погодився. Поки він це робив, я підібрав кілька костюмчиків, які вже були замалі для моєї доньки. Коли він зібрався йти, то сказав, що хоче якось віддячити. Нахилився до своєї дитини, щось прошепотів їй, а потім промовив: «Тепер вашу доньку всі любитимуть і поважатимуть, навіть ви самі». Минуло багато років. Зараз моїй доньці вже 30, і я досі не зустрічав людину, з якою б вона посварилася. Навколо неї завжди щирі, добрі люди. Навіть я ніколи не хочу конфліктувати з нею. Ми завжди можемо знайти спільну мову. Хочу сказати всім: робіть добро, і воно обов'язково повернеться до вас.